У сквері Святого Олександра від ранку працівники комунального підприємства «Міськсвітло» приводять до ладу паркові світильники, миють та фарбують опори, відчищають від бруду плафони, оглядають їх та перевіряють справність мереж. Все для того, щоб сквери мали освітлення, як тільки його можна буде увімкнути.
На зараз індустріальним районом виконується фарбування паркових опор на площі Святого Олександра. Пофарбовано на даний час 33 паркових опори, помито 48 шарів. Також проводиться перевірка на належний стан мережі і світильників. Ми знімаємо світильники, миємо їх, перевіряємо стан мережі, перевіряємо стан світильників внутрі, ну, ззовні, проводимо осмотр. Потім монтуємо обратно, фарбуємо опору, і воно готово до експлуатації.
Усього у сквері Святого Олександра пофарбували 45 опор та помили майже 60 світильників. Також привели в належний стан і ліхтарі в сквері імені Кандаурова.
Там також було пофарбовано 22 опори, помито було 22 світильника і було перевірено мережі на належний стан, перевірено горіння світильників. Оба сквери готові до експлуатації.
Через обстріли в індустріальному районі сильно постраждав проспект Героїв Харкова. Комунальне підприємство «Міськсвітло» вже відновило усі пошкоджені мережі. Також усунули аварійні ситуації і в мікрорайоні «Горизонт». Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов. Новини Харків.